Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини про коли закінчиться війна. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Сенсаційна новина. Трамп впевнений, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Позаминулого року він казав один день, двадцять чотири години. Минулого року він казав місяць, а тепер каже найближчим часом. Та що там Трамп, один із головних равінів України, одного з регіонів країни нашої, повідомляє, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня. Чули таке? Поставте плюс в коментарях. Ми тиснемо на них через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, ми це вирішимо. Сподіваюся, скоро. Венс пояснив, для чого Трампу розмови з Путіним. Віцепрезидент С Ш А Джей Ді Венс переконаний, що діалог Трампа з Путіним необхідний для завершення війни в Україні. Не обов'язково погоджуватися з рішенням Володимира Путіна вторгнутися в Україну, але якщо ви хочете досягнути миру, ви повинні бути сильними. Ви також повинні розмовляти з людьми, сказав він. Наступна сенсаційна новина. Росія готує каби, які дістануть до Києва. Керована авіабомба вагою від п'ятисот кілограмів до трьох тонн, заявив заступник начальника ГУР. За даними розвідки, скоро з'являться п'ятсот бомб із дальністю до двохсот кілометрів. Це ставить під загрозу вже набагато більше міст, ніж раніше. Україна стане членом Європейського Союзу на початку наступного десятиліття, заявив Радослав Сікорський. Радослав, перепрошую, Сікорський. І знову ж таки, обіцянками і цяцянками нас годували і минулий та позаминулий роки. Казали, що в цьому році, потім казали в наступному, потім казали в двадцять сьомому, а тепер кажуть в наступному десятилітті. А як ви думаєте, коли Україна вступить до Європейського Союзу? Через рік, через два чи зовсім ніколи? І взагалі, чи потрібен нам Євросоюз? Давайте про це поспілкуємося внизу тут під коментарями під цим відео. Це правда, що Угорщина блокує прогрес у цьому питанні, але Україна вже має статус кандидата, наголосив віце-прем'єр Польщі. Він також окреслив конкретну умову для вступу. Умови. Давайте умови. І так, перша новина. Якщо Україна терпітиме корупцію, вона не вступить до Європейського Союзу. Є С вимагає чесності та дотримання процедур. А як нам діяти, народу України? Шановні глядачі, якщо ви вірите, що наша країна буде жити без корупції наступні тисячоліття, напишіть в підтримку два слова. Ні корупції. Під цим відео ні корупції. Два слова напишіть, для того, щоб це відео набрало найбільшу кількість переглядів, щоб побачили всі, в тому числі й депутати Верховної Ради, які приймають такі законопроекти. Такі це антикорупційні. Ні корупції. Два слова під цим відео. десять тисяч коментарів має бути. десять тисяч. Ні корупції. Це відео дивиться мільйон українців, а коментарів потрібно десять тисяч. Ні корупції. Два слова. Пишемо під цим відео.